Сергій та Тетяна Шелест з Дніпра релокували сімейний бізнес з виробництва пилососів для манікюрних салонів на Закарпаття.
Вітаю! І я вас вітаю у нас на виробництві. Ми релоковане підприємство, переїхали із Дніпра до Ужгороду. За три з половиною місяці побудували завод, перший цех. І наразі на сьогодні працює двадцять п'ять людей.
Коли почалася війна і почали літати ракети над головою, наше виробництво було в центрі Дніпра. Ми недовго думали, прийняли рішення перевести його до Ужгорода. Для нас, в принципі, було важливо бути в Україні. Ми, в принципі, не розглядали виїзд за кордон. Ми хотіли, щоб наше українське виробництво було в Україні. Для нас це дуже важливо. Ми виробляємо витяжки в салони краси для майстрів manicure. Коли вони спилюють гель-лак, наші пристрої їх збирають пил.
Варто додати, підприємці замовили в Дніпропетровському університеті імені Олеся Гончара дослідження впливу нігтьового пилу на стан здоров'я. Адже переконані, одна справа говорити, дихати пилом шкідливо, інша – мати науково підтверджені аргументи.
Ось так виглядає кінцевий продукт, який ми виробляємо. Збирають його там на цеху, експортуємо в тридцять п'ять країн Європи і чотири штати Америки.
Вироби преміум-класу запатентовані та сертифіковані з торговою маркою в Україні. А рухає підприємцями мрія представляти продукцію на світовому ринку як компанія, яка знаходиться в Україні та продукує високоякісні товари.
Під час війни ми сплатили більше п'яти мільйонів податків. Минулого року ми сплатили більше мільйона гривень на З С У і постійно допомагаємо і З С У, і нашим хлопцям. Ми хочемо залишатися в Україні, тому що саме Україна – це наша земля. Тут ми в безпеці. Ми ніде не будемо в безпеці десь там в других, в других країнах. Ми будемо в безпеці тільки тут, на рідній землі. Тому ми хочемо тут. Ми патріоти. Ми заробляємо гроші там, а привозимо гроші сюди. Тут сплачуємо податки і тут розвиваємо економіку країни. Для чого? Для того, щоб діти наші тут жили, для того, щоб країна наша була, розквітала. І щоб на уровні наша країна була, щоб всі сприймали нашу країну, як сприймають Германію, що це на високому рівні все там виробляють. Я хочу всім серцем, щоб так думали про Україну. Тому скільки я буду жити, я прикладу багато зусиль, щоб ми були причепними до цього, до цього статусу.
Перевезли не тільки потужності на Закарпаття, а й пів команди з Дніпра. Решту працевлаштували тут. Серед працівників чимало й переселенців.
Я в компанії працюю вже рік і працювала дистанційно, сюди переїхала через роботу. Набагато спокійніше, ніж в Дніпрі, тому я дуже задоволена, що я все-таки зробила цей вибір і переїхала до Закарпаття. Дуже добре, що в мене є робота і я працюю по спеціальності. Саме ця компанія надала мені цю можливість.
Через війну переїхала в Ужгород і потім знайшла тут роботу. Дуже подобається нове виробництво, Гарна зарплата, дуже гарний колектив, новий офіс. Я задоволена.
Компанія активно розвиває бізнес на Закарпатті. Масштабування виробництва не за горами.
Почали будувати вже другий цех, але це буде інший бізнес, і він буде розрахований десь на двадцять п'ять-тридцять робочих місць нових.
Успішно релоковане підприємство потрапило до списку компаній малого та середнього бізнесу, які визначатимуть економічний розвиток України. Дослідження провели у рамках проєкту Forbes Ukraine. А родина Шелест, в свою чергу, запевнила, і надалі просуватимуть у світі бренд «Україна», створюючи тільки якісне, продукуватимуть робочі місця, сплачуватимуть податки, аби підтримати українську економіку та наших бійців.